Руслан Марцінків разом із командою проінспектували вулиці Сорохтея, Коновальця та Петлюри.
По центральних вулицях, в принципі, загалом зауважень там, де рухається громадський транспорт, де більше вулиці, загалом проблем взагалі немає. Так само я бачу по тротуарах, особливо там, де є можливість дати тракторами прочистити, проблем немає.
Так будемо що, щотижня, кожної п'ятниці замовляйте район, куди ми маємо прийти. Єдине, що вирішуємо в останній момент, щоб не були підготовлені.
Комунальники мають вісім одиниць снігоприбиральної техніки для прочищення тротуарів.
Звичайно, що бічні вулиці, тротуари на них, ну, в гіршому стані. Є у нас прибиральна техніка, там, де, звичайно, працює техніка, так як ми зараз стоїмо на вулиці Чорновола, воно зразу відрізняється від вулиці Сорохтея, там, де техніка, ну, на деяких ділянках просто проїхати не може.
По вулиці Петлюри поруч із хлібокомбінатом планують встановити нову скляну шестиметрову зупинку.
Отримуємо частково звернення тих пасажирів, які не задоволені тим, що довго стояти на зупинці і вони мерзнуть, тому що тільки сидячі місця, карантинні обмеження. І інші звернення людей про те, що деякі приватні перевізники все ж таки беруть стоячі місця і, відповідно, перевозять пасажирів.
У міській раді нагадують, для того, щоб інспекцію провели на вашій вулиці, залишайте свої коментарі на офіційній сторінці у Фейсбук Руслана Марцінківа.